Будівництво нового мікрорайону Басів Схил розпочалося. Перший квартал майбутнього житлового проекту стане продовженням вулиці Студентської. Компанія Fine City Development уже розпочала підготовчі роботи на ділянці першого житлового комплексу і планує завершити будівництво дев'ятиповерхової секції вже в кінці дві тисячі сімнадцятого року, а весь квартал здати в експлуатацію приблизно через два з половиною роки. Загалом квартальна забудова мікрорайону Басів Схил складається з шести секцій. Перша флагманська секція сягатиме дев'яти поверхів, ще одна буде шестиповерховою, інші чотири будуть п'ятиповерхові. Загальна кількість квартир складає сто сімдесят одну. До речі, площа цих квартир рахується за європейськими стандартами, тобто не за звичною кількістю кімнат, а за кількістю спалень навколо вітальні, з'єднаної в одному просторі з кухнею. В мікрорайоні Басів Схил гармонійно поєдналися комфорт і безпека сучасного міського життя з екологічністю мальовничих пагорбів Басівкутського озера. Тут і велика кількість зелених насаджень, і наявність дитячих майданчиків, і підземна парковка. Крім того, житлові секції розташовані так, що створюють між собою двір, повністю закритий для автомобільного транспорту. А перші поверхи секцій передбачені під комерційне використання, що зробить можливим створення приватного дитячого садочку, спортивних залів, крамниць, кав'ярень. Одним словом, компанія Fine City Development робить все, аби майбутні мешканці відчували себе комфортно та безпечно.